А в нас там теж ціла машина.
І нехай ранок буде добрий. дванадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік.
А вдруг нема у вас тут пакетів?
І ми тут, і в нас е, фестиваль борщику горщику. Ми борщі міняємо на ваші донати, ми допомагаємо З С У. З нами Павло, який плете найкрас... найкрасивіші в світі ведмеді, слони, барани, бики, кози, цапики, хто там іще, мавпочки, все на світі може. Брилі, корзини, дівчата всі до нас. Пані Оксана, адміністраторка фесту, вона сьогодні відповідає за дев'яносто борщів, дегустацію і за всіх нас. Пані Людмила, вона вперше, але постійна наша учасниця фестивалю. Ми вже запрошуємо вас десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на сто різновидів борщів. А який сьогодні зварить пані Людмила борщ, вона скаже.
Я зварю два борщі, доброго раночку. Е, Два борщі, один скоромний, один вегетаріанський пісний, Е, але це будуть авторські особливі борщі.
Ми вас запрошуємо, чекаємо. Лялина світлиця чекає гостей. До скорої зустрічі, друзі. Нехай день для добрих людей буде добрим.
Запрошуємо.